Сьогодні ми відкриваємо модульне містечко на території колишнього санаторію «Ластівка».
Для Ірпеня прекрасна подія – це відкриття нового модульного містечка, де будуть проживати 36 родин. Кожна квартира має дві кімнати, невеличку кухню, обладнаний кондиціонерами. Санвузол, свою душову окрему кімнату. Якщо порівнювати попередньо, де були загальні туалети, загальні душові, загальні пральні машини були кімната, то зараз у людей окремо, це дуже класно і дуже зручно. Сьогодні буде заселятися до 20 сімей. Повністю на 100% ці будиночки вже розписані, хто там буде жити. Хочу подякувати посла Фінляндії в Україні за ту потужну допомогу, яку ви надали. Уряд Фінляндії при сприянні посольства Фінляндії повністю побудував ці будиночки. Вони привезли, тут їх зібрали, вони повністю з дерева, вони дуже якісні, утеплення 150 мм мінеральна вата, повністю все оснащення, це на 100% зробили вони. Ми зробили від міської ради, повністю підвели комунікації, водопостачання, водовідведення, електрику підвели, зробили разом з обласною військовою адміністрацією благоустрій. Ви бачите, тут гарно, красиво. І це такий спільний проект Мінрегіонбуда, міської ради, обласної військової адміністрації і, звичайно, уряду Фінляндії. За це дуже їм дякуємо.
Finland's support to Ukraine will continue as long as need be.